Це програма «В об'єктиві». У студії працює Ярина Матвіїв. Ми говоримо сьогодні про те, які права медиків на Майдані і чи мають лікарі взагалі будь-які права під час військових дій в Україні. Пане Дмитришин, перше питання буде до вас. Ми знаємо, що вчора медики Київського Майдану зробили звернення до міжнародної спільноти і до української влади з вимогою розслідувати напади на лікарів і відреагувати на насильство проти медиків. Власне, прокоментуйте, чим було зумовлено таке звернення.
Ну, власне, після того, як стільки людей потерпіло, розгромлені медпункти, впливають на лікарів в лікарнях, тобто однозначно, що таке звернення має місце і воно має бути розглянуте в найкоротші терміни міжнародною спільнотою, так як медики – це є люди, які виконують функцію захисту всіх, не тільки протестувальників, а й міліції і всіх решта сторін конфлікту. Тобто це має бути безперешкодно, першочергово розглянуто і винесено якісь рішення як Міністерством охорони здоров'я, так е, паном Захарченком, так міжнародною спільнотою. Тобто медики мають і надалі виконувати свою функцію, але як ми бачимо, що випадки такі є, то громада міста Львова має захистити всіх потерпілих, які приїжджають до міста Львова, бо якщо буде конфлікт буде розбурханий ще більше і потерпілих буде ще більше, то Львів, напевне, стане все-таки центром медичної допомоги.
Пане Марусяк, а як міжнародна спільнота може вплинути на вирішення ситуації, коли нападають на медиків правоохоронці? Як міжнародна спільнота може відреагувати?
Ну, на даному етапі, звичайно, як свідчить от, е, звернення медиків, перед цим було, пам'ятаєте, звернення самих і політиків, тобто депутатів з приводу незаконності дій влади, в тому числі і правоохоронців на території Майдану.
Угу.
І е, міжнародна спільнота як може реагувати? Відповідно, бачимо реакцію стосовно застосування санкцій до посадових осіб щодо анулювання віз і тому подібне. Щодо медиків, я вважаю, це буде більш жорсткіша реакція, тому що е, це, по-перше, йде застосування сили до осіб, які надають медичну допомогу особам, які постраждали внаслідок дій, в тому числі не тільки мітингувальникам, є певні факти, де наші медики на Майдані надають медичну допомогу самим вже постраждалим з сторони Беркута, тому що навіть банальне мирне, мирний протест може собою поносити певні, тобто, ушкодження здоров'я тих чи інших осіб. І, зокрема, на будь-якому, тобто, Майдані чи акції завжди присутні медики, які зобов'язані надавати медичну допомогу незалежно від кольору шкіри, там, раси, національності чи сторони барикади, відносно якої стоїть та чи інша особа.
Пане Мойсеєнко, а організація, Міжнародна організація «Червоний Хрест» знає про випадки насильства над медиками в Україні і чи є вже якась реакція?
<clears throat> Так, я вам казав, що були делегації з Міжнародного комітету і Міжнародної федерації.
Це єдина структура, але вона просто поділяється. Міжнародна федерація працює при повенях, землетрусах, тобто в мирний час, а Міжнародний комітет Червоного Хреста винятково при військових сутичках. Тобто тут вийшла ситуація така, що приїхали і приїжджають одні і другі, бо ситуація вона випадає з контексту, якось, якщо взяти закон України, яким ми керуємося, закон України про Червоний Хрест, а другий закон про захист символіки Червоного Хреста, однозначно відчувається те, що починається він при військових конфліктах. Я вважаю, що прийде час, а він мусить прийти, щоб, думаю, що юристи над тим попрацюють, його доопрацювати. Це моя особиста позиція, бо якщо військовий конфлікт, він не трактується, але гинуть люди, це обов'язково участь Червоного Хреста і наших працівників має бути обов'язково і в повному об'ємі.
А під час військових конфліктів в світі медики також працюють в бронежилетах, в касках? Як там відбувається? Чи там нема такої потреби?
Ви знаєте, я навіть з німецькими спеціалістами, які вчора поїхали додому, вони працюють по гарячих точках, тільки винятково, ну, їхнє таке і хобі, професійність в тому плані. Вони кажуть, що навіть при зах... медичні працівники Червоного Хреста з символікою Червоного Хреста можуть навіть носити зброю для самозахисту. Це їхня точка зору, яку, на якому вони наполягали і бачили цю практику в світі.
Пане Марусяк, а в Україні медик має право носити при собі зброю, коли на нього нападають, і просити про захист, просити про бронежилети? Тобто в якому правовому полі тут діє лікар?
В умовах мирного, мирного такого стану суспільства, так, зброю, тобто маю на увазі вогнепальну зброю, заборони, відповідно, носити заборонено. Але медик, відповідно, він має право носити за собою травматичну зброю, відповідно, при наявності відповідного дозволу, так, для, як зазначив пан Валентин, самозахисту, тому що от, якщо оцінити роботу медика на Майдані в даному випадку, так, особа надає правову допомогу і вона інколи не слідкує за навколишнім середовищем, так, що, наприклад, може там отримати відповідні ушкодження здоров'я самостійно. Ось, і таким чином, тобто, мають, зокрема, право носити бронежилети, каски для захисту, відповідно, голови від будь-яких там травм і, і тому подібне. Разом з тим, медики, так само і як журналісти, вони підпадають під окрему категорію тих мітингувальників, якщо їх можна так назвати, які мають інший сегмент правового захисту, оскільки журналісти вони показують ту, ту об'єктивну сторону тих всіх дій, які відбуваються, медики надають медичну допомогу, а вже і інші, тобто мітингувальники, які безпосередньо беруть участь у тих чи інших акціях. Бо, зокрема, і варто також звернути увагу на те, що от, щодо повідомлення тих самих про інформацію про факти звернення, є в нас також етичний кодекс лікаря, є стаття сімнадцята, яка зазначає, що лікар не має права розголошувати без дозволу самого пацієнта або його представників інформацію, зокрема про діагноз і тому подібне, і в тому числі і про сам факт звернення за медичною допомогою. Тобто тут лікарі можуть бути спокійні, що якщо вони не повідомлять правоохоронні органи, за це їм не буде жодної відповідальності.
Пане Дмитришин, ви відчуваєте себе захищеним зараз в Україні? І наскільки вам комфортно надавати людям допомогу в бронежилеті, в касці і ще маючи при собі при можливості зброю?
Ну, насправді я собі не уявляю, як ще зброю, я ну, розумію, як в бронежилеті, як в касці, а зі зброєю я ще не, не можу собі уявити, насправді, бо важко повірити в таке, що може таке в світі бути, що ми надаємо медичну допомогу беркутівцю, і, а нас інший беркутівець може побити. Тобто це абсолютно на сьогоднішній день ситуація, яку пояснити важко. Ну, але ми маємо те, що маємо, і будемо <laughs> заробити.
Я задам ще моральне питання, але воно зараз багатьох цікавить. Події, які відбуваються в Україні, тривають вже місяць, багато медиків потерпіло, в них стріляють, їх б'ють. Міністр охорони здоров'я не зробила жодної заяви з цього приводу. Тобто ми бачимо тишу і таку абсолютно незрозумілу позицію.
Ну, вона...
Як ви оцінюєте?
Міністр охорони здоров'я зробила заяву на прес-конференції, що медики-волонтери на Майдані мають такі ж самі права, як медики в лікарнях.
Ага.
Ну, але ми цього не бачимо. В лікарнях, принаймні, медиків не затримують, забирають в них пацієнтів, але їх не затримують. А на Майдані ми бачимо, що їх і б'ють, і затримують. Поки що фактів побиття в лікарнях лікарів немає, але погрози зі зброєю, звернення про погрози зі зброєю було.
Пане Марусяк, як ви думаєте, міністр охорони здоров'я мала би зайняти ту чітку позицію стосовно охорони медиків від самого початку подій в Києві?
Ну, я думаю, що в неї є так званий конфлікт інтересів, тобто з душі і по професії вона лікар, так, але разом з тим працює в уряді е, і в тій владі, яка зараз на даний час є протистоянні з народом. І ту позицію, яку вона озвучила, так, свідчить про те, що вона займає, чи позицію з точки зору професіоналізму, як медика, чи з точки зору чиновника. Проте, от на самій тій прес-конференції пані Раїса Богатирьова зазначила, що керівники лікарень, медики зобов'язані повідомляти про факти звернення і посилаючись на, на відповідний наказ Міністерства охорони здоров'я і Ем Ве Ес. Але разом, разом з тим, якщо вдатися до його чіткої, тобто оцінки і аналізу, то вказано, що це є оціночне е, значення, тобто медик самостійно визначає, чи особа, яка звертається за правовою допомогою, ті травми, які вона отримала, чи вони отримані внаслідок кримінальних правопорушень, чи інших, е, можливо, там подіях. Тобто медик має право не повідомляти. Це на власний розсуд. Але я рекомендую медикам однозначно, коли до них звертаються правоохоронці з певними погрозами, заявами чи тому подібне, з якимись претензіями, Не відмовлятися від спілкування з правоохоронцем, а зазначати, що будь-яка інформація буде надана тільки в присутності адвоката. Тоді правоохоронець, відчуваючи певну юридичну обізнаність медика в спілкуванні, він однозначно не буде вчиняти жодних протиправних дій. Ну, але то вартує це все зафіксувати і в відповідності надавати будь-які покази тільки в присутності адвоката.
Пане Мойсеєнко, світова практика про що нам говорить? Якщо в країні потерпають медики від нападів, міністр охорони здоров'я, наприклад, в Німеччині, так, мав би зреагувати на це негайно, як, як ви гадаєте?
Ну, я думаю, оцінка будь-якого фахівця, політика або міністра, вона, звичайно, має бути однозначно. Я ще раз повторюю, неприпустимість взагалі, хто чує на мене, і внутрішні війська, і Беркута, стріляти по людині, яка носить на собі емблему Червоного Хреста в мусульманських країнах півмісяця,
Мгм.
в Ізраїлі ромб червоний, бо зараз називається Міжнародна федерація Червоного Хреста, Червоного півмісяця і Червоного ромба, тобто три вже.
Мгм. Мгм.
От. Однозначно я підтримую точку зору Юрія, мені дуже подобається його позиція, вона абсолютно співпадає з нейтральністю позиції Червоного Хреста, мається на увазі, що надається допомога всім. І тому всякі дії, всякі будь-які проти людини, медик він, волонтер Червоного Хреста, чи от працюють у нас на Майдані хлопці, ви знаєте, загін швидкого реагування, який виносить, це, це наші хлопці, у нас шість чоловік їх поїхало, це фізично здоров'я, які пройшли у нас курси першої невідкладної допомоги, які орієнтуються в натовпі, і вони підносять де ближче. Тобто вони беруть пораненого, так, Юрій, і то вже далі питання, де ближче. Якщо швидка стоїть, вона ж не стоїть на центрі Майдану, да? Вона стоїть в провулках, там, чи пункт першої допомоги Майдану і так далі.
Ну, власне, коли був розгін одинадцятого лютого, одинадцятого січня, грудня, перепрошую, коли розгін був одинадцятого грудня, тоді швидка міста Києва була повідомлена, що всіх поранених з травмами голови будуть зносити під головну пошту.
Грудня.
Мітингувальникам було повідомлено, де знаходяться бригади швидкої допомоги. Лікарям було повідомлено, які дії потрібно робити при тих чи інших ситуаціях, тобто злагодженість дій одинадцятого грудня була, але зараз є просто інша вже потреба в інших діях, в інших, в іншій наданні допомозі. Так як тоді ми надавали тільки долікарську допомогу і частково лікарську, то зараз вже повна лікарська допомога і операції, все решта робиться на Майдані в зв'язку з тим, що потреби значно змінилися.
Але випадки нападу на лікарів взагалі і на медичні частини почастішали зараз не лише в Києві. Ми знаємо, у Львові розстріляли станцію швидкої допомоги і дитячу поліклініку. На щастя, ніхто не постраждав, тому що це було вночі, людей там не було. Чи є потреба особливого захисту зараз медиків? У мене питання до вас, пане Марусяк. Можливо, потрібно додаткову охорону для лікарів, які працюють зараз в Україні? Можливо, потрібно посилити охорону лікарень, державних і приватних, тому що така ситуація, людей викрадають і на лікарів нападають.
Як знаю, що пан Юрій, на даний час готується відповідний проект внесення змін до законодавства України в частині захисту, додаткового захисту медиків, оскільки, як свідчить дана ситуація, захист медиків в даний будь-який, наприклад, мирний час, що ми зараз на даний час у нас є мирний в Україні, є неналежний.
Угу.
Зокрема, і, зокрема, через пані Лесю Оробець, народного депутата, вноситься відповідно право законодавчої ініціативи, тобто проект закону про внесення змін. Триває на даний час розробки вказаного законопроекту. Крім того, варто звернути увагу на те, що от сказав пан Юрій і пан Валентин підтвердив відносно того, що медик не, зокрема, не має права вибирати, кому надавати медичну допомогу, чи Беркуту, чи іншим протестувальникам. І варто також саме медикам звернути увагу на те, що вони будуть нести відповідальність тоді, коли вони будуть не надавати екстрену медичну допомогу. І в статті, яка передбачає відповідальність, не зазначено, тобто кому саме, чи мітингувальнику, чи іншій стороні, вказано, що не надання екстреної медичної допомоги, тобто незалежно особи від її статі і тому подібне, від її інших ознак. На мою думку, як юриста, на даний час законодавство в частині захисту медиків є недостатнім для того, щоб медики могли себе спокійно почувати і надавати медичну допомогу в будь-який час, в тому числі під час будь-яких конфліктів.
Пане Дмитришин, ви відчуваєте як лікар потребу в додатковому захисті? Для того...
Ну, власне, відчувається потреба в додатковому захисті, тому і чергують е, загони самооборони по львівських лікарнях, зокрема на, в лікарні швидкої допомоги, в восьмій лікарні, Львівській обласній клінічній лікарні. Багато людей контролюють всі входи, виходи, тобто вони захищають лікаря. Це, що мали би не прості люди робити, це е, міліція або інші служби мали б захищати лікаря. І, власне, народ захищає зараз лікаря. Це зараз безпрецедентний випадок в світі, де народ захищає лікаря, який надає медичну допомогу.
Так, власне, те, що народна самооборона охороняє лікарні, і ми не бачимо там правоохоронців, які б охороняли. От як можна пояснити такий дисонанс?
Звичайно, от, е, спілкуючись з тим самим Андрієм Лемецем, якого, який постраждав внаслідок незаконних дій правоохоронних органів двадцять третього січня, е, відповідно, е, він зазначав, що є певні лікарні в Києві, так, і певні, тобто корпус лікарні охороняється з правоохоронцями, але не охороняються самі медики, тобто від незаконних дій, а охороняються ті люди, які є госпіталізовані, тобто від того, щоб вони якимось чином не, не вплинули, не втекли.
Угу. Угу.
Але люди, які самостійно звернулися за медичною допомогою, вони навіть не мають фізичного здоров'я, щоб їх щоб покинути е, такі лікарні. В даному випадку бачимо, що е, влада спрямовує свої дії тільки щодо захисту тих своїх інтересів, тобто захисту і утримання людей під вартою, і спричинення такого тільки психологічного тиску на людину, і не більше. А медик, він для них відіграє другорядну роль. І, зокрема, позиція самих учасників масових заходів, зокрема, з точки з сторони правоохоронців, які стріляють по медиках, що можна говорити про звичайних протестувальників, тобто які там мають певні, наприклад, засоби, тобто захисту, це є там щити, каски, тому що не кожен медик має можливість і собі дозволити, тобто використовувати, тим більше і з відповідною символікою. Тобто в даному випадку бачимо, що самі ті правоохоронці, рівень культури, в тому числі правової, є досить низьким в частині і знання законодавства і їхнього поводження в мирний час, не говорячи вже про якісь військові конфлікти.
Пане Мойсеєнко, ви вважаєте нормальною практика, коли міліція або м, е, люди охороняють лікарні від нападу? В мирний час, так скажімо, у нас нема війни, але...
Ні, ну це є нонсенс само по собі.
Угу.
Само по собі. Лікар, ще раз кажу, ще раз, якщо він захищений емблемою Червоного Хреста, я готов це повторювати, поки це не дійде до всіх. Ми перед початком передачі якраз говорили про те, що недостатньо проводиться заняття всюди по міжнародному гуманітарному праву. Це однозначно. Зупини будь-якого е, молоду людину навіть в тій самій Німеччині, чи правоохоронця в Німеччині, він абсолютно, чи військового, він абсолютно вам чітко розкаже про Женевські конвенції, в кого стріляти, в кого не стріляти, як поводитись з духовенством, військовополоненими, з мирним населенням, з дітьми і так далі. В них таких питань, я думаю, не виникло. Тому я вважаю, тут великий такий зі всіх сторін, зі всіх сторін, особливо зі сторони військовослужбовців, міліції, Беркута, внутрішніх військ, це обов'язково має бути, вивчатися і знати на зубок ті такі речі, такі речі, про які всюди в світі просто би не виникало б такої передачі і такої дискусії. Абсолютно. І особливу увагу ми приділяємо зараз, от з паном Юрієм ми в тому плані якось порозумілися з перших, хоч, можливо, я лікар, він лікар, <laughs> що однозначно долікарська, долікарська медична допомога, вміння орієнтуватися людей до того, як людина попаде в руки лікарів, Треба надати, коли на рахунок ідуть налічені там секунди, хвилини, так? Пройде дві-чотири хвилини, вже людина не врятуєш. Якщо їй не надати перші реанімаційні долікарські, долікарську допомогу, яка, в принципі, всюди в світі є основа основ для всіх підприємців, на, на всіх заводах в Німеччині він зобов'язаний, директор підприємства, відрядити в Червоний Хрест працівників, платити їм заробітну плату, зробити внесок для підтримки діяльності Червоного Хреста.
Допомогу.
І це є норма поведінки, і я думаю, до того ми прийдемо. Тобто основні мої, мої моменти – недостатність викладання міжнародного гуманітарного права, що до цього привело, і недостатність надання, вміння надання першої медичної допомоги.
Я вам дякую, пане Дмитрише, на вашу думку.
Ну і, власне, також хочу сказати, що швидка медична допомога Майдану у Львові і Товариство Червоного Хреста, Товариство Червоного Хреста предоставило настільки ґрунтовні заняття, які бажано послухати і лікарям, і не лікарям, тобто будь-якій людині.
Угу.
Це, це є найпростіше те, як реагувати навіть не з точки зору медицини, а з точки зору навколишнього середовища на ту чи іншу ситуацію, яка складається.
Угу.
Тобто і всі, хто надають медичну допомогу на Майдані, зокрема, я закликаю пройти всіх, крім, крім цього, що вони мають підготовку лікарську, ще курси Червоного Хреста, бо це насправді дуже важливо, дуже важливо і грамотно з точки зору надання невідкладної допомоги.
Крім того, варто звернути увагу те, що сама ж позиція лікарів, зокрема заслужений лікар України Ольга Богомолець, так, в своїй сторінці у Фейсбуці, вона чітко і детальніше описує, наприклад, як себе повинні поводити лікарі в тій чи іншій ситуації, а також певні етапи надання, от, як знаєш, тобто до лікарської допомоги. Тобто, ну, на даний час у нас є доступ до соцмереж, тобто і тим же самим лікарям Майдану, і навіть простим громадянам доцільно, тобто, відвідати ці сторінки і почати для себе корисну інформацію, тому що от для мене як юриста, навіть ця інформація, яку я читав Ольги Богомолець, хоча я і не є лікарем, тобто вона для мене була зрозуміла і в дечому, тобто, як сказав пан Юрій, вона мені може допоможе в звичайному, тобто, суспільстві, незалежно від тих чи інших дій, чи це є Майдан, чи це є поза Майданом.
Угу.
Тому от варто, крім того, от відносно позиції лікар, лікарів, взагалі відносно пози-, Майдану, маємо пані Раїсу Ботарьову і маємо Ольгу Богомолець, так?
Угу.
Є дві різні позиції, тобто як себе, як повинні, з точки зору дій самих правоохоронців, з точки зору дій лікарів. Бачимо, наскільки правосвідомість і, зокрема, зокрема, лікарська культура, в даному випадку етична поведінка лікарів, вона між собою відрізняється, про що свідчать відповідні події в нашій країні.
А що зараз можна зробити першочергового, щоб насильство над медиками більше не повторилось? Тобто правова освіта – це в перспективі, так? Зміна законодавства в перспективі. От, власне, буквально по, по півхвилини. Прошу, пане Дмитришин.
Ну, я вважаю, що це має бути негайна реакція міжнародної спільноти, має бути звернення Всесвітньої організації охорони здоров'я, звернення керівництва Товариства Червоного Хреста у світі. Це мають бути ще якісь міжнародні організації, які мають дотичність до цього, тобто, щоб повпливати на владу в Україні, можливо, якщо повториться те, то буде міжнародне розслідування і, відповідно, міжнародні санкції до тих людей, які причетні до цього.
Дякую вам, пане Дмитришин. На жаль, вже немає часу, мусимо прощатися. Глядачам нагадаю, що це була програма «В об'єктиві». Ми сьогодні говорили про те, які права лікарів на Майдані. З вами в студії була Ярина Матвіїв. На все добре.